Я знаю. Сідай. І мені потрібен ще хтось один, є ще один текст. Ще хтось один.
О, О, а ну!
Ванька, давай. Чотири з плюсиком.
Хлопаємо, хлопаємо. Спасибо.
Ще хтось один. Друзі, ну це цікаво.
Давайте Артура.
А я перший раз. Хлопайте жарту.
Завдання зрозумів, читаєш текст і потім через хвилину повністю його відтворюєш.
Артур, лайфхак, реально читаю.
Перший текст. Так.
Ого, градусів.
Давай, що, я засікаю.
Все, тихенько, засікай. Що, включити її?
Ну, казки вам тести там ніхто не побув.
Ще півминути. Він потухає, якщо я не буду
Скільки ще залишилося часу?
п'ятнадцять.
Ого. Так, ну.
Готовий?
А що мені робити?
Пере- Переказати просто все.
Просто переказати те, що ти прочитав, відтворити.
Там розповідалося про те, що сьогодні дуже сприятлива погода для прогулянки. Тепла, більш-менш прохолодно, прохолодний вітер, двадцять п'ять градусів, якщо я не помиляюся, а вже ближче до... Чого вона так дивиться? Ближче до вечора, то вже буде вісімнадцять градусів і ще лучше, щоб гуляти. Прямо от на свіжому повітрі йди і гуляй.
На свіжому повітрі.
І так буде приблизно тиждень.
У нас був той текст.
Добре, сідай.
Я не пам'ятаю, що мені треба було робити.
Ну, прикольно.
Я кілька Є кілька
Що, що?
Всі хлопають.
Було два приклади, дві різних людини з різним відтворенням. Дмитро прочитав текст і були певні труднощі з його відтворенням. Він скоріше розпочав імпровізувати, і він почав, так скажемо, дивитися десь в небо, тікаючи від аудиторії. І текст відтворення був Повністю, там було більше додано своєї інформації. Артур відтворив текст набагато краще, було менше використано своїх слів, було більше використано слів з тексту. Він активно дивився на вас, в нього були ось такі от рухи, які е, означають те, що людина не закрита у собі, вона може активно працювати на велику публіку, і для нього це великий плюс, і труднощі з спілкуванням там мінімум. Далі, наступний слайд. Покращення вербальних навичок. Чітке і зрозуміле висловлювання своїх думок. Знову сюди дві людини. Давайте, може, хтось з залу.
Ну да, давайте ще.
Давайте я. І ще хтось один. Мені потрібно буде той один, хто говорить, інший, хто потім буде відтворювати. Ні, давайте три людини. Мені ще дві людини потрібно.
Так було, Саша, пішли раз.
А вони всі за двох працюють?
Саша, пішли, ти людей не боїшся.
Що, що? Заодно.
Я знаю.
Восьмого можна восьмого?
А хто третій? Скільки є?
Три.
Ага. А ще будуть?
Там ще будуть конкурси, ще будуть такі вправи.
Так, приєднуйтеся. Так, увага.
Покращення вербальних навичок. Саша, відійди звідси туди. Чітке і зрозуміле висловлювання своїх думок. Дивіться, що вам потрібно буде зробити. Зараз розподілитися самі між собою. Перша людина розповідає якийсь один цікавий факт про себе або взагалі цікавий факт з її життя. Вам заборонено використовувати русизми і заборонено використовувати слова паразити. Друга людина, якщо все ж таки були такі слова використані, потрібно їх підрахувати. Оце от екання, мекання, оце все також рахується. Третя людина повинна відтворити цей текст, що розповіла перша людина. Зрозуміло? Хто буде розповідати?
Ні.
Ти будеш розповідати.
Я буду считати.
Ти будеш розповідати і ти будеш відтворити. Добре, поїхали.
По довжині це має бути скільки?
Вже було Е.
Небагато, отак і оце. Просто, щоб його потім було легше творити. До букви.
А трошки вийдіть на люди.
А це що?
Під час свого навчання в Вінницькому медичному інституті у нас була літучка з деканом, зібрався весь потік, і нам повідомили про те, що до нас приїжджає делегація з Китаю, студенти по обміну. І так як ми вже там провчилися півроку, то і, і вже вивчили все місто, нас попросили їх супроводжувати. Ми провели з ними цікавий день, провели їм екскурсію по місту, показали їм парк і в театр сходили. Вечором ми завели їх в готель, і в три години ночі до нас подзвонили і сказали, що ми загубили китайця.
Три Е і одне І.
І один китаєць загублений.
І давайте поки що спробуємо відтворити цю історію.
Під час мого навчання у Вінницькому університеті до нас мала приїхати китайська делегація. Коли до нас приїхала китайська делегація, ми мали її зустріти урочисто, показали їй увесь парк, показали, що у нас відбувається. І потім, коли ми китайців заселили в готель, нам зателефонували, що китаєць один пропав.
Тут ні одного, ні А, ні І.
Сідай. Ця вправа корисна тим, що коли ви щось розповідаєте, ви взаємодієте з іншими людьми, я вас дуже сильно прошу, намагайтеся не дивитися десь там в небо, шукати якоїсь підтримки, намагайтеся якось жестикулювати руками, не закривайтеся у собі. Що ми нарахували? Максим досить цікаво розповів історію, ще було б краще, якби вона була інтонаційно обумовлена, трішечки голосніше і трішечки емоційніше вона була так обставлена. Далі. Слів паразитів нарахували скільки? Чи, ну, тільки було за трішечки оце от е, ме і так далі.
Ноль.
І далі наступна студентка відтворила історію досить чудово, тому ми можемо спостерігати на те, що труднощів з спілкуванням немає. Далі, третє. Практика невербальних навичок. Увага до мови тіла, виразів обличчя та жестів. Знову хтось сюди, один до мене. Де досить цікаво. Вправа. Всі ви чули про таку гру, як крокодил.
Давайте ми хочемо ще раз, мені понравилось.
Прошу.
А двох можна?
Хтось хоче.
Чи це одному?
Аліна, давай ти. Давайте,
Скільки надо?
Давайте так.
давайте, час, час.
Одна людина на три слова. У мене є дев'ять слів. Три людини.
Ладно, ти там.
Та брати б когось з тих, хто не йшов ще, ні?
Все, що, що вам зараз потрібно зробити? Перед вами є слова. Тут дев'ять слів, ви собі зараз поділите так по порядку по три слова. Вам потрібно жестами, мімікою показати це слово. Заборонено використовувати будь-які звуки, не можна його по складах читати і так далі. Жести і міміка. Зрозуміло? Аудиторія це повинна все відгадати.
Я перші три.
Так.
Я останні три.
Ну що, розпочинаємо перше слово.
Фотоапарат.
Е,
Фото. Пірат.
Велосипед. Так ніхто не їздить, ну
Робот.
робить.
Рот.
Да.
Так.
Качка.
Пелікан.
Заборонено підказувати.
Так.
Продовжуй, продовжуй. Тобі все рівно потрібно слово показати.
Годинник.
Час.
Час.
Ти будильник.
Дзвоник.
Перерва.
Будильник казали?
Да, да.
А, да. Ну давай я це сам скажу.
Рибалка.
Вудочка.
Рибалка.
Це корова.
Собачка, котик, котик, котик.
Купальник.
Ні, ні.
Плаття.
Я сам.
Барабани.
Ви вчителька.
Суддя.
Мантія.
Суддя. Хто сказав? Молодець. Всі Максима понимають.
Ця вправа допомагає трішечки вам розслабитись. Ви стаєте не такими знервованими. Вона трішечки покращує ваш нервовий та емоційний стан. Далі, на сьогодні з вправами усе. Але в нас залишається ще одна психологічна підтримка. Якщо ви відчуваєте, що вам складно, у вас є певні труднощі або бар'єри зі спілкуванням, необхідно просто звернутися до спеціаліста, до терапевта, і ці консультації зможуть допомогти вам подолати емоційні та психологічні бар'єри. Я розумію, що, можливо, хтось це може засуджувати, тому що е, зараз я дуже багато чула, а що це таке, чому він ходить до того психолога чи до психотерапевта, можливо, з ним щось не так. Забудьтеся за це все. Якщо у вас виникають якісь проблеми, на те є спеціалісти, які можуть допомогти вам ви вирішити просто цю проблему. Ви всі чули таке слово, як конфлікт. Що таке конфлікт?
Недорозуміння між людьми.
Непорозуміння між людьми. Конфлікти Конфлікти у спілкуванні можуть виникати з різних причин і мати різні форми. Вони є невід'ємною частиною наших стосунків, можуть виникати в різних контекстах, включаючи сім'ю, роботу, навчання та соціальну взаємодію. Зараз ми з вами розглянемо кілька основних аспектів конфліктів у спілкуванні. Взагалі, чому конфлікти виникають та як з ними правильно, як їх правильно пропрацювати, щоб з цього конфлікту просто вийти переможцем і при цьому гідно зберегти своє обличчя. Причини конфліктів у спілкуванні. Найбільша причина всіх конфліктів, здебільшого десь так відсотків сімдесят, непорозуміння та неправильна інтерпретація. Хтось щось неправильно почув і через це вже починається конфлікт. Я думаю, у вас це було неодноразово, коли люди спілкувалися. Можливо, хтось просто не дочув якесь одне слово, і через це вже в нього ця інформація сприймається по-іншому, і в разі цього вже може виникати конфлікт. Далі, різниця в цінностях та переконаннях. Всі ми люди, і всіх нас просто різний життєвий шлях, різні сімейні цінності, культурні цінності і так далі. Це все потрібно приймати і поважати вибір інших людей. Тобто, люди можуть мати різні життєві цінності, політичні переконання, релігійні погляди або культурні традиції. Це може призвести до суперечок. Ви чули такий вислів: ніколи не говорити про, про політиків та про релігію, говорити про погоду. В деяких ситуаціях це просто неймовірно рятує. Далі. Три причини виникнення конфлікту. Емоційна реакція. Коли ви починаєте, коли ви говорите, є якийсь діалог, і просто хтось один же починає підвищувати тон, це означає те, що в нього закінчуються якісь аргументи, і він просто переходить на крик, він хоче, щоб його почули, але він сам не хоче бути почутим. Коли є якийсь конфлікт, все потрібно вирішувати на спокійних тонах. Те, що ви будете кричати, це абсолютно ні до чого не призведе. Ви просто покажете себе якимось неврівноваженим, і вам ще все рівно потім за те треба буде вибачатися, і потім вам за це ще може бути незручно. А чому ж я почав кричати, якщо та людина до мене спокійно говорила? Далі, брак ресурсів. Конфлікти можуть виникати через конкуренцію за певні, за певні обмежені ресурси, такі як час, гроші або увага. З цим ми нічого не зробимо. Якщо вже такий конфлікт виник, його просто потрібно вміти правильно вирулити.
А як його вирулити правильно?
Зараз я розкажу. Особисті інтереси та потреби. Конфлікти можуть виникати через суперечки.